Всім привіт! Ну те, що я поняв, якщо в моєму житті не буде Божої істини і благодаті, а Божа істина благодать — це є народження від Бога, то я Царство Боже даже не побачу. І щоб мені отримати цю істину Божу благодать і народитися від Бога, для цього мені потрібна церква, люди Божі. І, звісно, потрібно вже стати учнем Ісуса Христа і от перебувати в Слові Божому кожного дня. Коли це в мене все буде, я це все буду робити, тоді от Божа благодать, яка дана мені, вона буде умножатися, і я зможу реально тоді народитися від Бога. І принести для Бога реально хороший плід і результат, і отримати життя вічне, і наслідувати Царство Боже. От, і дякувати нашим от дорогоцінним пасторам за те, що вони про нас піклуються і дають нам кожного дня духовні хліба, щоб ми от духовно назідалися, духовно зростали і укріпляли свою віру, і щоб ми умножали свою благодать, щоб ми її не потеряли. І от, тому що от Павло от пише, щоб дивіться, от, наблюдайте, щоб ніхто, ніхто із вас не лишився благодаті Бо- Бо- Божої. І наші пастори наблюдають за нами, щоб ми не лишились Божої благодаті. І дякую от, реально їм. Тому без благодаті Божої не буде спасіння.